Вітаю вас, хлопчики і дівчатка! Я розкажу вам сьогодні про смайлики. Що ж таке смайлики? Смайлики – це невеличкі графічні зображення, які допомагають людині передавати емоції та наміри в письмовому спілкуванні, роблять повідомлення більш яскравими та виразними. Смайлики стали інструментом комунікації сучасної мови. Виникли вони в Японії наприкінці 90-х років для спрощення повідомлень. Сьогодні існує дуже багато смайлів, що зображують емоції людей, щастя, радість, любов, сум, гнів, сумніви, тварин, їжу, предмети, погодні умови і багато іншого. Давайте розглянемо деякі з них. Цей смайлик означає радість, а цей веселощі. А що означає такий смайлик? Так, це любов, захоплення, замилування. Я приємно здивований. А це треба поміркувати. Мені сумно. Мені дуже сумно і боляче. Ох, який я розлючений. Нікому не розповідай, це наша таємниця. Все добре, все ок. Діти, оберіть свій смайлик настрою на сьогодні. Можна декілька. Мої смайлики настрою на сьогодні: люблю, обіймаю. Все буде добре. Бувайте, до нових зустрічей!